Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Три людини постраждали у Нікополі, який ворог обстріляв з артилерії. Осколкові поранення отримали тридцятишестирічний чоловік та ще дві літні жінки. Одну з них госпіталізували в стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені зо півтора десятка магазинів, багатоповерхівки та авто, повідомляє обласна військова адміністрація. Гроші на техніку та устаткування. Міський голова Дніпра Борис Філатов вручив бойовим бригадам сертифікати на майже шістдесят три мільйона гривень. Це відбулося під час п'ятдесят шостої чергової сесії міськради Дніпра. Це кошти прямої субвенції, яку виділяє громада. Відповідне рішення підтримали п'ятдесят шість депутатів.
Будемо далі допомагати вам. Звертайтесь, будь ласка, я двадцять чотири на сім на зв'язку, я спілкуюся з вами всіма особисто. Тому разом до перемоги і ще раз вам низький уклін.
Оплески та подяка від усіх містян. У Дніпрі під час сесії міськради традиційно нагородили лікарів. Міський голова Борис Філатов вручив відзнаки медичним працівникам міста та області.
Обласна клінічна лікарня імені Мечникова Дніпропетровської обласної ради.
МСЕК планують ліквідувати до кінця тижня. Про це повідомляє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За дорученням уряду до першого листопада мають підготувати всі документи для впровадження нової моделі. Також відомо, що вже звільнили керівництво Центральної МСЕК та профільного департаменту МОЗ. Президент України Володимир Зеленський готує ще один план щодо війни. Як відомо, то це не альтернатива плану перемоги, а насамперед кроки, які необхідно виконати Україні. Зеленський доручив органам влади розробити внутрішній план дій, який би допоміг нам вистояти в умовах бойових дій. Також новий план стосуватиметься й інших сфер, таких як економіка, соціальна політика та інші. Лінію живлення окупованої Запорізької АЕС, яка пошкодилась через обстріли Р Ф, відновили. Про це повідомляє Міненерго. Мова йде про високовольтну повітряну лінію, яка має потужність у триста тридцять кіловат, що з'єднує ЗАЕС із об'єднаною енергосистемою України. Зокрема, як додав міністр енергетики Герман Галущенко, окупована ЗАЕС знову має змогу отримувати електроенергію за двома лініями живлення. Але й наголошує на тому, що через окупацію станції ворогом ситуація на ній залишається загрозливою.
У Кривому Розі жінка вдарила свого знайомого ножем. Під час сумісного дозвілля між господаркою квартири та її гостем виникла сварка, в ході якої двадцятишестирічний чоловік отримав тяжкі тілесні ушкодження. Наразі знаряддя злочину, кухонний ніж, вилучили, а нападниці повідомлено про підозру. На Синельниківщині сталася смертельна пожежа. Вночі надійшло повідомлення про займання в одному з помешкань приватного житлового сектору у селі Новогніде. Зайнявся двоповерховий житловий будинок площею сто квадратних метрів. Пожежу ліквідували, однак всередині оселі рятувальники виявили тіло чоловіка. За підозрою у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень чоловікові поліцейські Павлограда затримали місцевого жителя. В одному з караоке-барів міста під час з'ясування відносин двадцятисемирічний нападник кулаком у голову вдарив потерпілого. Після скоєного той відразу пішов з місця події. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер на місці. А нападнику ж наразі повідомлено про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Входив у довіру та викрадав речі. шістдесятидворічний житель П'ятихаток підозрюється у скоєнні чотирьох крадіжок у містян. Чоловік інколи допомагав мешканцям по господарству та, користуючись довірою власників помешкань, викрадав з їх осель цінне майно. За п'ять днів підозрюваний поцупив генератор, будівельний та електричний інструмент. Всі викрадені речі чоловік продав, а гроші витратив на особисті потреби. Підозрюваному загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Правоохоронці затримали двох агентів російської розвідки, які готували теракт у столиці. Вони мали підірвати саморобний вибуховий пристрій в одному із багатолюдних місць. Метою ворога була максимальна кількість загиблих серед цивільного населення для поширення паніки серед громадян. Підозрювані двадцятирічна жителька Запоріжжя та її співмешканець. Перед вчиненням теракту обидва мали виконати контрольне завдання – підпалити кілька одиниць військової техніки зе ес у в районі Запоріжжя. Обох затримали на гарячому, коли пара намагалася підпалити бойову машину піхоти. Чоловіку та жінці загрожує довічне ув'язнення. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно як завершать водопостачання, відновлять. А більше даних на сайті дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!